Підсумовуємо вівторок, 2 лютого, це «Вікна». Вітаю. Ми починаємо зі страшної аварії у Харкові. Швидка увігналася в маршрутку. Троє медпрацівників і їхній чотирирічний пацієнт загинули. Ще 10 людей травмовані. Свідками аварії стали поліцейські, які їхали за швидкою. Розповідають, спецавтівка зненацька змінила напрям руху, виїхала на зустрічну смугу і лобом у лоб влетіла в автобус.
Водій автомобіля швидкої медичної допомоги допустив виїзд на зустрічну смугу, де саме сталося зіткнення.
Водій швидкої та медсестра загинули на місці. 57-річного фельдшера в тяжкому стані ушпиталили до реанімації, але врятувати його від смерті не вдалося. В цей час у автівці перебували ще й чотирирічний хлопчик з мамою. Маленького пацієнта медики перевозили з однієї лікарні до іншої на обстеження. Внаслідок аварії і дитина, і мама отримали надтяжкі ушкодження. До порятунку малюка медики доклали всіх зусиль, прооперували, але врятувати не змогли.
Там очень серьезные повреждения, и состояние ребенка отягощено тем, что у него тяжелое заболевание крови, которое характеризуется несвертываемостью крови, и отсюда массивное кровотечение.
Матір хлопчика також прооперували. У жінки черепно-мозкова травма, переламані ребра та забиті внутрішні органи. Її стан медики оцінюють як критичний. Нині ушпиталено й 9 пасажирів маршрутки, четверо дістали травми голови. Вони найпевніше лишатимуться в лікарні ще кілька день. У решти незначні забої. Причини трагедії у поліції поки не називають, але припускають, що водій швидкої за кермом знепритомнів. Цю версію, кажуть, підтверджує відео з реєстратора поліцейської машини, якого поки що не оприлюднюють.
И на видеорегистраторе видно, что водитель лежит на руле в неестественной позе. То есть, учитывая силу удара и лобовое столкновение, есть основания подозревать, что что-то произошло с водителем.